Привіт! А чи замислювалися ви, скільки текстової інформації оточує нас у повсякденному житті? Прогулюючись вулицями міста, ми читаємо оголошення та рекламні банери. Гортаючи стрічки у соціальних мережах, читаємо дописи друзів або блогерів. Снідаючи у кав'ярні, пробігаємо очима по опису страв. Великі, маленькі, цікаві і нецікаві тексти оточують нас скрізь. Отже, виходить, що текст – це не тільки невід'ємна частина уроків української мови, але й нашого повсякденного життя. Бо, пишучи текст, людина вчиться правильно, лаконічно та логічно висловлювати власні думки. А ця навичка є запорукою успіху в багатьох сферах життя. Згодні? Тоді пропоную відкрити всі секрети власного висловлювання і нарешті написати твір на відмінно. Перші писемності виникли приблизно на початку бронзового століття, в кінці четвертого тисячоліття до нашої ери. Архаїчний шумерський клинопис та єгипетські ієрогліфи, як правило, вважаються найбільш ранніми системами письма. Вони розвинулися в період приблизно від 3400 року до 2600 року до нашої ери. Тоді і з'явилися перші повноцінні тексти. З давніх давен люди намагалися зберегти свої думки на папері чи камені тощо, щоб передати їх наступним поколінням. Ми ж, сучасні люди, маємо змогу різними способами відтворювати свої думки. Отож, згадаємо, що таке текст. Текст – це група речень, об'єднаних темою, основною думкою та граматично. Текст – це одиниця мовлення, яка не існує в готовому вигляді, як, наприклад, слова в мові. Кожен текст завжди створюється автором або авторською групою.
Не кожна записана думка є текстом. Текст, як ви вже звичайно знаєте, повинен мати тему. Це те, про що йдеться в тексті. Тема розкривається за допомогою мікротем, частин тексту, що містять окрему відносно закінчену думку. Зазвичай одна мікротема – це один абзац. Окрім теми, текст повинен мати ідею. Це те головне, що автор стверджує, чого навчає. Заголовок відображає тему та основну думку висловлювання. Окрім цього, усі елементи тексту, слова, речення, абзаци повинні бути пов'язані як за змістом, так і граматично. Така єдність досягається за допомогою засобів зв'язку, повторів слів, синонімів, спільнокореневих слів, сполучників, займенників, прислівників тощо. Прочитайте текст. Визначте, якими засобами зв'язку пов'язані між собою речення тексту. Смислова зв'язність цього тексту досягається за допомогою займенників він, їх, ці, вони, їхніми, синонімів сміливість, мужність, сила, міць, спільнокореневих слів відважні, відвага, повторів слів вороги. Розвиток думки в реченні відбувається завдяки тому, що до вже відомої інформації додається нова. Частину речення, яка містить відому з попереднього речення інформацію, називаємо відомим. Іншу ж частину, яка містить основну нову інформацію, відповідно називаємо новим. Якось складно. Краще поясню на прикладі. Перед вами малесенький текст. Перше речення цього тексту є повністю новим. Дружба урізноманітнює життя. Друге речення складається з відомого дружба та нового в оцінці Арістотеля найнеобхідніша у суспільстві.
Почекай хвилинку, я рахую решту. До речі, слово «рахувати» має значення визначати кількість або суму. Проте часто навіть у публічних промовах чуємо «я рахую» у значенні «я вважаю». Це помилка. Слово «рахувати» слід вживати тільки в прямому значенні. Заразом запам'ятаймо українське слово «решта». Саме її ми беремо в магазині, а не здачу. Залежно від змісту, текст та його частини поділяються на три типи: розповідь, опис і роздум. Нас цікавить саме твір роздум. Нагадаю, що твір роздум – це твір, у якому повідомляються певні причини та наслідки дій, обговорюється проблема, формуються відповідні висновки. І щоб написати гарний твір роздум, слід лише дотримуватися кількох правил. Правило номер 1. Дотримуйся структури. Пам'ятайте, що твір роздум – це особливий вид тексту, який має чітку структуру. Починаємо твір зі вступу. У цій частині необхідно подати тезу твору. Теза – це положення, що коротко формулює вашу думку щодо теми твору. У цій частині можна використовувати так звані пастки для залучення уваги. Це цитати, уривки з віршів, риторичні питання, незвичайні факти або ж смішні історії. Далі основна частина, в якій відбувається розгортання думки щодо порушеної проблеми. Тут подаються аргументи, історії життя, приклади з літератури або історії, які підтверджують або спростовують зазначену у вступі тезу. Аргументів повинно бути не менше двох. Остання частина – це висновок. Тут підбивається підсумок роздуму, ви остаточно підтверджуєте або ж навпаки спростовуєте тезу. Завершальною частиною може бути риторичне питання, резюмування думки, заклик до дій.
Правило номер 2. Висвітлюй власні думки. Твір – це прояв творчості та фантазії. Тому завжди цінується оригінальність, а не бездумний копіпаст. Згадайте особистий досвід або історії, які ви чули від інших людей. Саме приклади з життя додають тексту динаміки. Віднайдіть у пам'яті твори мистецтва, що підтверджують вашу думку. Йдеться про книги, кіно, серіали та мультфільми. Так, приклади з художньої літератури показують освіченість автора та збагачують твір. Шукаючи аргументи, зважайте на те, щоб вони були логічними та відповідали темі твору. Правило номер 3. Кожне слово важливе. Це правило достатньо загальне. До нього можемо віднести використання слів зв'язок. По-перше, по-друге, повертаючись до думки про, як я вже стверджувала, підсумовуючи, можемо зазначити, що і подібні. Також до цього правила належить використання слів синонімів. Сміливий, хоробрий, безстрашний, багатозначних слів, темні думки, темна ніч, фразеологізмів, світла голова та епітетів, мова солов'їна, дзвінкоголоса, рідна. Ну і уникнення тавтології також слід додати до цього правила. Говорячи про тавтологію, я маю на увазі не тільки повтори слів, але й повтори думок. Не потрібно перероблювати одну й ту саму думку кілька разів, якщо нічого нового не можете вигадати. Краще відкладіть написання твору, почитайте, помалюйте, послухайте музику, а потім поверніться до написання тексту. Четверте правило – не лінуйся працювати з чернеткою. Здебільшого круті ідеї приходять саме в момент написання твору, коли вже половина тексту записана. Тож, пишучи твір одразу в робочий зошит, ви обмежуєте себе в ідеях та припускаєтесь більшої кількості граматичних та пунктуаційних помилок. Проте я розумію, що записувати текст від руки в чернетку довго, тому я раджу користуватися гаджетами. Електронний текст легко виправити одним рухом мишки. Також можете записувати ідеї на диктофон, якщо натхнення з'явилося в незручний момент.
І останнє правило – зловіть натхнення. Чомусь, говорячи про власне висловлювання, рідко згадують про натхнення. І це дивно, адже твір – це про творчість, а творчість неможлива без натхнення. Звичайно, чіткої інструкції, як зловити натхнення, немає. Різних людей надихають різні речі. Надихати може красива природа, музика або спілкування з іншими людьми. Проте, якщо натхнення не вдається знайти, а твір писати треба, дайте собі установку почати працювати. Сядьте і напишіть перше слово. Навіть якщо ви ще не знаєте, про що буде ваш твір, не панікуйте, не дорікайте себе в бездарності і головне, не кидайте справу. Адже, як говорив винахідник Томас Едісон, геній – це усього лише 1% натхнення та 99% працьовитості. Наш сьогоднішній урок закінчується. Ви дізналися кілька корисних порад, які допоможуть вам під час написання твору роздуму. Дякую за увагу! До зустрічі!